Ось він мене влупив. Що треба людині для щастя? Щоб її пригостили чимось смачненьким на завантаженні. Так, я вас, мої шановні підписники, обманув. Поліція зупиняє, думаю, що, думаю, сталося? Думаю, якась перевірка. Кабіну мені зносять, коли виїжджають. Проїхав я за сьогодні 1172 милі. Уху, малий! Я тебе зробив! Hey, good morning. Good morning, guys. Шановні гості, дорога родина. Що ви бачите? Ви бачите пустий трейлер. А це означає, що Дімончик вже розвантажений. І це добре. 2 дні я їхав сюди до Аризони, 2100 миль, ну, два з хвостиком. І це все реально. А поки закриваємо Конестогу і їдемо на паркінг, бо роботи ще немає. Так, банда, так як мене сьогодні, скажімо таки, неплановий вихідний, я вирішив попратися і посушитися. Дуже зручно скачуєш таку от програму і нею оплачуєш, і одразу контролюєш, скільки часу тобі треба для сушки і для прання. Круто? Ну круто же, що ні. Зараз перекинемо це все знизу вверх. І це все задоволення коштує 2,75. Так, я таки сьогодні з Аризони не виїхав. Був у мене один вантаж, але зробили його cancel. Але сьогодні в мене вийшов, скажімо, такий от невеличкий вихідний. Відіспався, покупався, пепсі напився, ще щось приготувати і знову спати. <laughs> Скажімо, за 2 тижні перший вихідний такий. Так що нормас. Гей! Ну що ж, сьогодні вівторок. Знайшли вже мені вантаж з Аризони. Але це такий вантаж тяжко назвати. Це тут називається parcel. Parcel, типу, як така от догрузочка, посилка, скажімо так. І зараз що в мене тут? Зараз в мене тут одна така от труба довга, близько 40 feet, може навіть довше. І одна палетка. І це все їде на Алабаму. Але. От одна палетка, я вже позакріпляв її. От, щоб вона нікуди не втекла. Стоїть мертво. Така одна палета. І саме головне, що мені ще знайдуть щось. Тоді буде більша вартість перевезення і все буде, ну, вигідніше для мене, для фірми. Так що такі ото справи.
Так. Що воно? Ще раз перевіряю. Ну, воно сюди чітко мертве. Молоточок брав, підбивав клиночки. Так що закриваємо конестогу, вирушаємо. Далі десь мається бути паршал. Ще один вдалося, але буде видно, може, ще щось знайдуть. Так, друзі, завжди з собою маю рулетку, або тут по-англійськи tape meter 35 фітів. Заміряв, яка відстань залишилася там чистого, там 12 feet. І заміряв, скільки тут в мене ще відстані цієї по ширині. Так що ця штука мається бути у вас з собою. Must have. Так, друзі, а тут по цьому хайвею є така от Inspection Station. Що це означає? Тут недалеко мексиканський кордон, і тут як прикордонний контроль такий. Всіх зганяють, пропускають через паркінг. І на цьому паркінгу, зараз вам покажу, перевіряють тебе, твої документи і перевіряють, чи ти не везеш ніяких нелегалів. От. All trucks must exit, без питань. Це, до речі, по I-10, якщо комусь цікаво, хто мене дивиться з США, хто перший раз катає, то все буде цікаво. А хто тут не перший раз катає, то не сильно буде цікаво. Так, мені тут зараз прийдеться телефон покласти, бо телефон в руках не можна тримати під час руху, щоб не попастися ще на якийсь штраф. От. Там от стоять такі от камери, які сканують тебе як сканером, і вони вже одразу бачать, чи тебе є хтось в кабіні, чи ні. Скажімо, як на кордоні виглядає така от ситуація. Коротше, зазвичай буває, перевіряють там, кажуть, де документи. Запитав, хто я, чи я з Америки. Кажу, не з Америки. Хотів сказати, з України, мов, ладно, думаю. І каже, які документи ти маєш? Кажу, work permit. Я кажу, давай, він каже, ні, їдь. Ну, блін, нормальний контроль. <laughs> Може бути. Може бути. Егегей, з вами знову Дімончик. І це вівторок. І Дімончик вже завантажився навіть чуть. Чуть захекався, не знаю чого навіть. <laughs> Зараз вам покажу, за що заплатили $1000 за перевезення. Це 700 миль. От. Такий от електродвигун. О.
Красивий який. Запакований, все гарно. Все як положено. От. Це в нас оця труба і ці вітра, не знаю, що там таке. Їдуть за 2200 від самого Аризони. 1500 миль плюс. А це туди саме недалечко. $1000 за перевезення. Ітого 3200. Ще би якось паршала би взяти. То було б добре, бо місця вистачає. Але тяжко знайти ці паршала. Хочуть або full load, або хочуть, щоб по ширині було і довге. Коротше, ну, диспо так хорош, знайшов щось, що не пусто їхати. І завтра розвантаження в Алабамі. Ну, можливо, щось Далласі ще знайде. Так що такі справи. Я чекаю документи, закриюся і погнав далі. Попав в таку невеличку пробку, тут дорогу роблять, щось регулюють козаки. Поліція там, а там дорогу роблять. А я тут думаю, бачу, поліція зупиняє, думаю, що, думаю, сталося? Думаю, якась перевірка чергова. Чи якась, не знаю, може, поставили якусь мобільну вагову станцію, де перевіряють. Ні. Все виявилось набагато простіше. Ремонт. Оце то ранок почався, бляха-муха. Оцей козачок, от, що йде до трейлера. Трейлер оцей Реден. Влупив мене, коротше, в бочину, блін. Але молодець, що не втік. Молодець, що не втік. Ось він мене влупив. Да, ось він мене влупив. Розвалив мені алюмінієву каністогу трохи. Дирку прорізав. Ви ще, як бачите, я ще сонний. О, і був здивований, бо я собі сплю, сплю і чую такий. Ну і так мене починає колосати. Я думаю, Вася, невже, думаю, кабіну мені зносять, коли виїжджають. Бо тут дуже вузький паркінг і дуже погано виїжджати. Зараз вам покажу. Ой, я ще сонний, бля. Отак, щоб ви розуміли, наскільки тут мало місця. Ще мало місця. Легковою заїжджати, а не траком. І я, щоб вчора заїхати в це паркомісце, я просив цього водія, щоб він протягнув вперед мені, бо я ж ніяк не заїхав би. Заїхав би, але розвалив би собі каністогу.
А що ж сьогодні сталося, ви скажете? Що він лупив твою машину? Та я сам в шоці був. Ось це отакий от паркінг. Ось моя конестога стоїть. Я питаю: чувак, що сталося? Чого ти так? Він каже, що водій, який спробував заїхати, не зміг заїхати, а він ззаді нього стояв. І він здавав задню. Він здавав задню і не помітив мій трейлер, коротше. Воно буває. Але молодець, що не втік, реально. Молодець, адекватний, якийсь ветеран ще. То я пофоткав всі його дані і ось такі от справи. Так, пішов, мився на в середині rest area звичайні санвузли, але чистенько, акуратно. Тут за цим слідкують. Бачу, що security по території їздить. Дуже гарна rest area, але, бляха, нещаслива для мене. Сосни, а, так пахне. Що дивіться, сонечко світає. Краса. День, звісно, почався не найкраще, але що зробиш? Моєї вини в тому немає, скажімо так. Коротше, наскільки вузенький паркінг, що ви розуміли, що не можна навіть виїхати, якщо сильно морду висунув вперед. Так що попросив чувачка, щоб від'їхав, але а як по-іншому, блін? Якщо не цьому знесу, то тому знесу. Коротше, я приїхав на саму справжню копальню, шахту, коротше, де вугілля видобувають. Зараз покажу вам пару кадрів. Там же техніку якусь ремонтують. Тут ось ця от елеваторна лінія. Коротше, є тут що подивитися. Ось так от трубу розвантажують. Не могли її ніяк її зняти, скажімо так. Один знімає, вона по землі волочиться. А я їм поміг. А я їм поміг. Так виглядає ця от копальня. Це мені розказала одна частинка тільки із копалень. Їх взагалі в зоні 14 миль. Все, коротше, копається. Це як один із ліній, одна з ліній, яка подає вугілля сюди. Так, їдемо на пікап такими от вуличками гірськими. Тут 10 миль обмеження, такий от підйом. У-ля-ля. Нормально тут вилазить на зустрічну. І зверху нікого немає, да, немає нікого. Прицеп пройшов.
Не часто поїздиш такими вуличками, такими дорожками. І це, до речі, типу, не то, що там якась козя тропа, а це нормальна дорога, типу. Highway 91 називається, типу як US, як національна дорога. Але в лісі гарно, тіньочок. До речі, хто не знав, такий от прапор Алабами, штату Алабама. І що це означає? <laughs> Що я приїхав на фірму, яка називається Roofmart LCC. Будемо тут вантажити, я так розумію, отаку якусь як вагонку, яку оббивають склади, або навіть дах. Ну, бо з назви фірми Roofmart зрозуміло, що виходить. Пішов, зачекінився, дали мені папери, сказали, давай їдь по кругу, там грузять інших і тебе загрузять. Я кажу, окей, поняв. Зараз будемо їхати туди, побачимо, що там до чого є. Коротше, така от бляха в рулонах, як я вам казав, мене перервали. От, і вона одразу скручена на такий якийсь спеціальний. Там якась пружинка, коротше, цікаво, що там таке. Ось. І на палетах. І ми будемо його грузити. Треба почекати у черзі зараз. У них поки обід. А я поки, напевно, так само відкрию конестогу свою, щоб було простіше і швидше, та і все. Коротше, пригостили на завантаженні. Це називається у них Попс. Типу як заморожений сік. І тут плюс електроліти, ну, типу, така штучка, яка допомагає при спеці. Я вам скажу, я такий щасливий. Думаю, блін, що треба людині для щастя? Щоб її пригостили чимось смачненьким на завантаженні і на шару. Все, блін, настрій гарантований. <laughs> Смачненько. Так, я вас, мої шановні підписники, обманув. Я думав, що мені будуть грузити отаку цей дах оцей. А мені ні. Мені грузять якісь в коробках, незрозуміло що. Не знаю що. Якісь, коротше, комплектуючі. Комплектуючі і там от такі от планочки металічні. А мені що, а мені? А мені що? А мені нормально, блін. Він скаже, що мені повезло, <laughs> бо я забираю якісь елементи частини, які хтось не забрав, коротше. Так що.
A few moments later.
Гей! Привіт, банда! Дімончик. Сьогодні вже, як бачите, на будівництві. Розвантажується потихеньку. Ну, не я, мене розвантажують. Я собі поки скручую ремні, тобто стропи.
І вже маю нове завантаження на п'ятницю і знову йдемо на Аризону. Що по цьому дню? Розкажемо вам. Розкажемо, що трошки заїзд був незручний. От, прийшлося. Я приїхав звідти, з іншої сторони, поїхав, розвернувся на те подібне перехресті. І потім заїжджав сюди задом. Вузькувато було, але хлопці допомагали. Це окей, це нічого страшного. Саме головне, що можна заїхати. І що? Жарко капець в Саус Каролайні. З мене капає аж водичка. Так що ще трішечки і будемо розвантажені. Поспав добре. Добрих 7 годин. Так що все окей. Так, братва. Братва, братва моя. Підписники мої, так, ми кріпимо метал. Роздвинувся я одразу, бо вага там максимально до 45 наближена. І можна просто не вгадати, потім хрен перегрузять. От. Кріпимо стропами. Обов'язково кидаємо corner protector або пластиковий кутник, щоб не порізало стропу. Понасипали вони багацько. І вроді я влажу нормальну вагу, подивився по датчикам. Так що це радує, це радує. Мені залишилося закріпити ще передок, бо я не можу там за каністоги закріпити, що залишилось на передок, кинути дві стропи. І все буде окей. І до вівторка навіть в Аризону, 2000 миль майже, але будемо дзвонити, питати, чи можливо раніше в понеділок то зробити, бо я в понеділок реально все зможу доставити. Так що погнали кріпити далі і рухати каністру. Так, банда, закінчуємо п'ятницю на лавці. Таким от просторним душиком. Тут, блін, спортзал можна якийсь робити, я не знаю. <laughs> Здоровезний душ, справді такого не бачив ще великого. Вирішив вам показати. Які плани? Які плани? Покупатися. Зараз 4 година дня, покупатися, лягти спати і стартувати десь близько 2 ночі, бо попереду Атланта, а зараз час пік там, і там просто буде жопа. Я знаю, Атланта досить тяжко проїжджається. Так що вирішив так. І, напевно, все-таки буде розвантаження у вівторок, бо дзвонили до брокера, дзвонили на delivery, типу на розгрузку, типу там будівництво, і раніше, типу, не запустять. Трохи сумно. Але нічого, висплюся, приготую собі щось, машину нарешті помию і ще зніму якийсь новий випуск. До речі, про Вольвака треба буде зняти щось. От, бо давно Хотів огляд зняти, що там всередині і як він виглядає. Так що погнали купатися.
A few moments later.
Так, друзяшки, всім доброго вечора. Сьогодні була субота. Субота прийшла, як ви бачите, по моєму лицю інтенсивно. Почав я свій день близько другої ночі. І зараз 9, навіть 10 вечора. Проїхав я за сьогодні 1172 милі. Нам ще залишилося 850 миль до Аризони. Я став на лавці і зараз буду відпочивати. Вижатий як лимон, чесно кажучи. Багацько, багацько так за день проїхав. І що, машину не глушу, бо дуже спекотно, зараз 85 Фаренгейтів, це близько 27-28, а в машині задуха повна. Так що побачимось завтра. Добрий ранок, добрий ранок, мої рідненькі, шановні гості, дорога родина. Неділя. За вікном Дімончик сьогодні поспав до 8:30, дозволив собі. І зараз на лавці освіжитися, проснутися до кінця, взяти кавусі, можливо, якогось сендвіча і далі в дорогу. Заправка нова, крута, здоровезна. Місця вистачало, я вчора приїхав о 10-й, місця ще було багато. І зараз введемо пін-код і будемо купатися. Погнали! Опа, чікс. CHERRY TIR свіженький. Ха-ха. Готовий до нових подвигів. Тільки треба ще кавою заправитися. Так, а в нас тут заруба з поїздочком. Хто кого, хто перший. Я вже, чесно кажучи, доганяю його. Доганяю і зараз буду його брати, обганяти. Уху, малий! Я тебе зробив! Хо-хо! 70, їду 70 миль. Отакі от розваги, коли ти їздиш на весті, тут спокійно, пусто і можна так подурачитися. <laughs> Треба знаходити позитив, люди. Ну а що, а як? Краще бути таким веселим чудачком, ніж якимось унилим гівном, чесно кажучи. Так що все нормально. Я живий, здоровий, це все окей. Я такий є. Так, хлопчики, дівчатка, я вже в Техасі. Це внизу прапор Техаса. Завітав я на rest area. Дуже крута rest area. Там дитячий майданчик. Якщо хочете, можете привезти своїх малючків, погратися з ними. А тут сама rest area. Я був здивований, що тут написано. Тут, напевно, зона торнадо частенько буває, бо тут одразу написано Restrooms і Tornado Shelters, типу як сховище. І я був здивований, бо в Техасі rest area, скажімо так, це як невеличкий музей. А тут собі заходжу, а тут ця rest area присвячена бомбардувальникам, як військовим літакам. І це, типу, тут мався аля телевізор працювати і показує, що до чого як. А це ніби як фюзеляж літака, бомбардувальника. От. Тут є стенди, що розповідають про це все. От. Отак от він мався би виглядати такий здоровезний. Ось Bomber Base. І тут, типа, ти як пілот, ніби. Прикольно. Телевізор не працює. Типа, аля малося бути як ти летиш. Кермо, датчики всі. Ну, цікаво зробили. Інтерактивний такий стенд. Ну, само собою, звичайно, тут є ці автомати із снеками, із Кока-Колою, звичайно. І самі туалети. Охорони немає зараз, але дуже чисто, дуже акуратно, приємно пахне. Так що техаські rest area — це о, бомба. А ми що, поїхали далі. Тут, звісно, друзі, нормально не видно, але тут таке трошечки пилова буря. Нормально так пилюки. Вітер передуває. Камера не передається, там ніфіга не видно далі.